Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Один з медзакладів Дніпра до повномасштабної війни з Росією лікував лише цивільне населення. Але медикам довелося екстрено перепрофілюватись, аби знати, як працювати з уламковими та вогнепальними пораненнями кінцівок, вогнепальними переламами та іншими травмами, з якими до них надходять військові. Як допомагають пораненим, далі розповість лікар одного з медичних закладів Дніпра пан Ярослав.
Лікарів хірургічного профілю роботи збільшилась в рази. Десь приблизно хворих е, надходить до відділення в декілька разів більше, ніж надходило в цивільний час. От. Основна маса – це за е, хворі з травмами в нашому відділенні. Це вогнепальні, уламкові або кульові поранення, вогнепальні переломи, поранення черевної стінки, поранення грудної клітини, кінцівок, хворі з кровотечами. До війни ми інколи стикалися з вогнепальними пораненнями. Це, ну, були там якісь випадки там, на полюванні, з мисливської зброї, але ми ніколи не стикалися з пораненнями від військової зброї, з уламковими пораненнями, від мін, гранат, касетних бомб. От, тому навчатись були вимушені безпосередньо тут і зараз, і, і перепрофілюватись так, так само. Якщо кількість хворих там перевищує тисячі, які пройшли через, через це відділення, то з пораненнями вже якогось досвіду вже набули. Якщо поранення там стосуються всіх, ну майже всіх органів та систем організму, різноманітних локалізацій, з ураженням там магістральних судин, черевної порожнини, грудної клітини, ну, з невеликою летальністю. Було таке, що до лікарні привозили до, ну, більше ста пацієнтів. Це не, не означає, що всі вони залишились там в цій лікарні, бо є спеціалізована допомога, да, от нейрохірургічна, наприклад, то вони їдуть в спеціалізоване відділення, але зверталися протягом доби більше ста поранених. Звичайний показник – це кількість хворих, яких ми виписали звідсіля з одужанням. Це та кількість пацієнтів, якщо це військовослужбовці, це Та кількість воїнів, які повернулись на фронт і нас захищають. Я думаю, що це задовільна, більш ніж задовільна цифра. Переважна більшість з них е- хочуть якомога скоріше одужати та повернутися до своїх побратимів на фронт.
Уламки потрапили в плече та ноги, решту удару взяли на себе каска та бронежилет. Саме так описує своє поранення військовий Олег. Пропоную його послухати.
Я мобілізований військовослужбовець, от, воюю з дев'ятого березня я був призваний, отримав повістку. От, воюю з двадцять сьомого березня, ну, по нинішній час я воюю безпосередньо на нулі. Потрапив через поранення, осколочне поранення, така штука називається підствольник ВОГ. Дуже дрібні осколки попали в плече, два осколка в плечі, також в ноги. От, все решта там, ну, зловила на себе каска і бронежилет. От, так що можна сказати, що я мінімально пострадав від цього всього. Ну, так просто вийшло. Персонал дуже добре віднісся, всі допомагали, персонал дуже чуйний, от, дуже розуміючий. От, і лікарі, і всі санітарки, медсестри, дівчата, всі дуже, дуже хороші, все допомагали. Тут я, я дуже їм вдячний за це все, от, за таке от відношення до нас, дуже вдячний. Дуже підтримували, от, запитували, що потрібно, все максимально, що для цього треба, вони все робили. Я планую повертатися на фронт, планую повернутися в свій підрозділ, от, до своїх побратимів. Ну, планів дуже багато, у мене є вже діти, є і внуки, так що планів дуже багато, це дуже довго розповідати. Ну, на мирне життя в мене дуже багато планів, от, хоч я вже людина трошки в роках, дуже багато ще хочу чого зробити. Допомогти також своїм дітям, своїм внукам, от, так що дуже-дуже багато планів.
Про своє поранення розповів і військовий Юрій, який пробув у цій лікарні три дні. Сюди хлопця доставили з уламками у лопатці. Він отримав необхідне лікування і нині його переводять до іншої лікарні на операцію, де йому діставатимуть уламки.
шістнадцятого жовтня призваний військкоматом. Привезли дуже швидко, на швидкій допомозі, все зустріли добре, накормили, напоїли чаєм. Все, що треба було необхідне, вони надали, розмістили по палатам, зразу, ну, надали допомогу, яку було необхідно надати. Тобто покормили, ну, все добре, це дуже, дуже чудово, дуже чудово. Я їду, мені не сказали куди, але десь в другій область будуть робити операцію, будуть витягувати осколок. Праву лопатку, осколочне поранення. Ну, якщо врачі дозволять, По стану здоров'я. Та обов'язково там ждуть побратими мої. Плани виграти війну, повернутися до сім'ї. Саме головне – побороти цю навалу, щоб все вернулось, все вернулося на своє місце, як і було. Все було б добре.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі встановлюють колесовідбійний брус, а також наносять розмітку на дорогах. Це дозволить збільшити безпеку на автошляхах міста. Як нині проходить робота, і далі розповість начальник виробничого відділу комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради Михайло Солярчин.
На базі комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» готуємо фарбувальну техніку до нанесення дорожньої розмітки у сезон, коли це буде вже можливо. Будемо наносити при сприятливих погодних умовах, це коли температура поверхні, на яку наноситься розмітка, повинна бути вище плюс п'яти градусів Цельсія та відсутні будь-які опади. Пріоритет вулиць, на які наноситься завжди дорожня розмітка, це їх задовільний стан, тобто без ям, без, допустимо, якихось ремонтних робіт, які на даний момент проводяться, але і або будуть проводитися в подальшому. Тобто, щоб не, не, не трапилось так, що ми нанесли і там розкопали яму. Отак от. Ну, плануємо наносити в цьому році фарбою це десять тисяч квадратних метрів пішохідних переходів, шістсот кілометрів це лінії дорожні, а пластиком планується наносити три тисячі квадратних метрів пішохідних переходів та п'ятдесят кілометрів ліній дорожніх. Це один один, один три розмітка та один п'ять. Донецьке шосе, набережна, Січеславська, це все вже нанесено, Запорізьке шосе нанесено, проспект Богдана Хмельницького теж нанесені. Там при необхідності будуть відновлювати дорожню розмітку, якщо вона там стерлася або якихось умов пошкодилась. Наше комунальне підприємство щодня проводить роботи із встановлення, відновлення та технічного обслуговування дорожніх знаків та при необхідності, якщо треба, проводиться виготовлення кріплень на електроопори, там розтяжки тощо. Процедура виявлення пошкоджених там або відсутніх дорожніх знаків дуже проста. Це або мешканці звертаються на гарячу лінію Дніпровської міської ради, або наші спеціалісти Проводять обстеження вулиць та з подальшими роботами на цих вулицях, відновлення. І з початку цього року було встановлено та відновлено сто тринадцять дорожніх знаків, а технічне обслуговування дорожніх знаків було проведено тисяча сімсот десять дорожніх знаків. Нанесення дорожньої розмітки у денний або нічний час залежить від навантаженості доріг транспортом. Тобто, якщо, допустимо, дуже багатий потік транспорту і там ми, ми створюємо затори, то ми намагаємося не наносити у денний час, переходити у ніч. Або дуже зранку, або ввечері. І в вихідні, і святкові дні теж проводяться роботи з нанесення дорожньої при необхідності. Вже ж. З нанесення дорожньої розмітки, наприклад, у прошлому році, це в нас була одна бригада, наша бригада з нанесення дорожньої розмітки, і підрядні організації теж наносили пластик та дорожню розмітку. В місяць в середньому розходується десь чотириста п'ятдесят — шістсот п'ятдесят кілограмів фарби дорожньої нами, нашим підприємством.
Тривають на дорогах Дніпра і роботи з встановлення колесовідбійного бруса. Нині активно комунальники працюють на Слобожанському проспекті. Роботи тут розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році. Але через початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну та дії постанови номер п'ятсот дев'яносто їх припинили. Однак після внесення змін до постанови відновили роботу задля безпеки містян. Наскільки встановлення такого брусу важливе для безпеки руху на дорогах та на яких автошляхах його розміщують, і про це ми дізналися у начальниці управління з благоустрою міста, Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Світлани Літвінової.
Одна з аварійно-небезпечних ділянок у нашому місті на проспекті Слобожанському. Тут відбуваються роботи з продовження встановлення двобічної металевої бар'єрної огорожі. Це для того, аби забезпечити безпеку водіїв і пішоходів на автомобільних дорогах. Проспект Слобожанський ми вже починали встановлювати. Вже у нас є ділянка близько п'яти з половиною кілометрів встановлена. Ми розпочали ще до початку війни. Ділянка у нас вже готова від центрального мосту до вулиці Холодильної. Зараз в цьому році у нас випала така нагода, ми можемо продовжувати роботи і завершити. Маємо надію, що ми завершимо встановлення двобічної металевої бар'єрної огорожі по проспекту Слобожанському. Ця ділянка приблизно буде мати десь тисячу двісті метрів до виїзду з міста. В цьому році ми розпочали встановлення брусу колесовідбійного з проспекту Олександра Гальченка. Ми встановили вже. Там у нас є двобічний і однобічний.
брус. І потім ми перейшли і маємо надію завершити по проспекту Слобожанському. В цьому році ми ще замінили колесовідбійний брус на Амурському мосту на підходах лівобережному, правобережному, бо там він був вже дуже в аварійному стані і старого зразка, який вже неможливо відновити. І встановили ділянку порядка двохсот метрів на з'їзді з центрального мосту. Якщо ми з вами перебуваємо, їдемо з лівого на правий берег, то по правій стороні до з'їзду з мосту. Все буде залежати від погодних умов, по-перше, і по-друге, як буде надавати можливість ґрунт відбуватися цим роботам, тому що тут є великий такий шар підготовки під асфальтом. І, наприклад, від за вчорашній день ми пройшли всього двадцять вісім метрів, тобто є складності в забиванні паль. Ну, маємо надію, що за тиждень ми завершимо, а може два, десь так. Якщо взяти за попередні роки ділянки, де ми вже встановили, це такі як вулиця Маршала Маліновського, дуже була аварійна, потім вулиця Набережна Заводська, вулиця Набережна Перемоги, то кількість дорожньо-транспортних пригод зі смертельними ісходами, коли машина відбувається лобове зіткнення, майже таких вже немає. Тобто машина, вона б'ється у брус, і він не дає їй змогу вискочити на зустрічну смугу. На жаль, ну, в мене немає статистики. Але найбільше, бо я дивлюсь по тому, наскільки ми часто виїжджаємо на ці місця для відновлення. Якщо раніше ми прибирали після Д Т П дуже часто, ну так, два-три рази на тиждень сто відсотків, то зараз це відбувається, ну, не так часто і немає цих великих аварій з лобовим зіткненням і з фатальними наслідками.
Нагадаю, сьогодні в нашій програмі ми говорили про підвищення безпеки на автошляхах у Дніпрі та про лікування військових у дніпровських медичних закладах. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.